Мої вітання. Проєкт «Як здоров'я» на ваших екранах. І ми, власне, реагуємо на ваші запити, що ви хочете почути, власне, на відповіді на які запитання у лікарів Хмельниччини. Тож ми сьогодні детальніше будемо говорити про алергії. В нашій студії алергологиня Хмельницької міської дитячої лікарні та обласна експертка із дитячої алергології Департаменту охорони здоров'я Хмельницької облдержадміністрації Ольга Рожкова. Вітаю вас, пані Олю.
Добрий день.
От якщо говорити про ситуацію із алергіями, якщо про тенденцію таку говорити останнього десятиліття, до прикладу, чи збільшується кількість людей, які страждають від алергії?
Напевно, збільшується. І це залежить від багатьох факторів. Можемо поговорити на це.
От, власне, давайте детальніше про це. Від чого залежить, людина алергік чи ні?
Ну, я почну свою розмову з того, що це таке за звір – алергія.
Угу.
Алергія – це нестандартна відповідь нашого організму на обичний збудник. Ми всі маємо нашого захисника, імунну систему, і ця система повинна нас захищати від всього. Наша система імунна сканує всі білки, ті, що ми вдихаємо, що їмо, ті, якими ми лікуємося. І при скануванні вона повинна вибрати, це враг чи не враг. Якщо, до прикладу, в організм внедряється вірус, людина відповідає імунною відповіддю, і після цього формується імунна пам'ять. І якщо в слідучий раз ця ж сама істота захоче атакувати організм, організм їй каже: я тебе не пущу, бо ти вже в мене був і наробив біди. І ця імунологічна пам'ять, вона тримає наш імунітет. Якщо би я вам задала таке питання, білок коров'ячого молока – це наш ворог?
Дуже зараз багато досліджень про те, що так, напевно, чи ні?
Ні.
Ні.
Пилок берези – це наш ворог?
Ні.
Хорошо. Білок курячого яйця – це наш ворог?
Напевно, теж ні.
Ні, це не наші вороги. Але чомусь деякі люди починають відповідати на ці білки неадекватно. Тобто в них може розвитися кропив'янка, Ангіонабряк, може розвитися приступ задишки і навіть анафілактичний шок. Але чому так? У одних людей він може статися, в других ні.
Угу.
Наші вчені досліджують наш генофонд і виявили, що сама по собі багато алергічних реакцій кодуються генами. Щось знають, щось не що, що то знають, що то ще вивчають. І це кодування генами може реалізувати людина чи не реалізувати. От давайте почнемо з тої жінки, яка хоче народити дитину. Має значення все, починаючи від зачаття і закінчуючи першим роком життя. Як протікає вагітність, має значення.
Угу.
Тому що йде закладка всіх органів і систем, і в тому числі йде закладка імунної системи. Має значення, як дитина народжується, яким шляхом, природнім, неприроднім. Має значення, чим дитина починає годуватися. Годуватися материнським молоком чи штучно. Має значення, які дитина нашаровує інфекції і чим вона починає лікуватися. Якщо вона починає лікуватися антибіотиками, то, звісно, порушується багато балансів в організмі. І ще є така нова, якби, ну, нова тема, це тема мікробіоти людини.
Угу.
Ми всі, наша шкіра теж є бар'єром. На шкірі, на слизових є дуже багато вірусів, бактерій, грибів, які складають нашу мікробіоту. Їх мільярди. І оця мікробіота, її задача переключити відповідь на правильну, не алергічну. Якщо ця мікробіота в процесі всіх тих етапів, що я вам тільки що розказала, порушується, то порушується дисбаланс.
Угу.
І замість того, щоб людина відповідала правильною відповіддю, не алергічною, вона починає відповідати от цією алергією. Тому все треба починати ще з тої жінки, яка хоче народити дитину.
Профілактувати ці всі речі, розказувати людям, що їм треба робити, як треба виховувати дітей, чим треба годувати. Тому що всі фактори, які закладені навіть генетично, якщо все правильно виконувати, можуть навіть і не реалізуватися.
Угу. А якщо говорити про вік людини, в будь-якому віці алергія може з'явитися?
Да, в будь-якому віці.
Якщо ти, до прикладу, там до похилого віку ніколи не мав алергії, а потім вона може теж з'явитися.
Теж може з'явитися, але є різні форми алергії. І в похилому віці може з'явитися алергія, може бути у людини псевдоалергічні реакції, тому що вже у людини похилого віку є, ну, і метаболічні порушення, мабуть, і інші хронічні захворювання, які можуть сприяти розвитку інших алергічних реакцій.
Угу. Як ми можемо відстежити, що це саме алергія, до прикладу, чи на якісь продукти, чи на якісь зовнішні фактори?
Ну, є зараз багато методів обстеження. Одним із самих популярних є прік-тест. Це золотой стандарт в алергології. Але зараз з'явилося багато і інших методів обстеження. Це по крові, це алергологічні панелі і полічеки, де дуже багато є інформації, тому що зараз дуже бурно розвивається молекулярна компонентна алергологія, і в нас є більше можливостей для того, щоб діагностувати рідкісні форми алергії. Це два потужних обстеження АЛІКС-2 і імунокап. Але я хочу застережити, що ці обстеження може призначати тільки лікар-спеціаліст, не кожен лікар. Чому? Тому що ці обстеження призначаються більш при полісенсибілізаціях, коли у людини дуже багато алергій і не можна визначити точно, з чого починати. Або якщо у людини є ідіопатична анафілаксія, коли ми не можемо прив'язати к якомусь одному чиннику ту подію, яка сталася, тоді призначаються ці дороговартісні полічеки, і вони дають дуже потужну інформацію для лікаря.
Угу. Якщо говорити не про ці обстеження, а про тести, кому ви радите, власне, ці тести робити? Людям, у яких вже були якісь симптоми алергії, або хто схильний?
Це все дуже, розумієте, це все дуже індивідуально. Це треба обов'язково дивитись дитину і головне точно збирати анамнез, щоб лікар-алерголог ну, думав за призначення якогось обстеження, треба збирати анамнез у людини.
Угу.
Іноді на одному прийомі навіть і не можна зібрати зразу, тому що ти задаєш питання, а людина ще не може на них відповісти.
Угу.
Вона не впевнена в тому, що так було чи не так. І це може затягуватися, цей процес. Але при правильно собраному анамнезі, тільки тоді, коли анамнез зібран, лікар може подумати, яке йому призначити обстеження.
Тобто це комплексний підхід має бути в першу чергу, а не просто собі вирішити піти здавати тест.
Да, безумовно. Да. А в деяких випадках у нас так і буває. Батьки самі вирішують, що їм робити, йдуть, зараз це все доступно, роблять ці тести, але вони не несуть ніякої інформації.
Угу.
Мені просто жалко тих батьків, вони тратять гроші, а бездумно.
Знаєте, про це самолікування ми в кожному випуску проєкту «Як здоров'я» говоримо. На жаль, люди собі і призначають ліки, і діагнози, тому це важливо вчергове наголосити, що це не має абсолютно ніякого сенсу без думки спеціаліста, який розшифрує ці аналізи, назначить обстеження і так далі, для того, аби це було інформативно в першу чергу.
Я вам хочу сказати, що я не дуже часто призначаю от такі дороговартісні аналізи, тільки в дуже таких рідкісних, важких випадках.
Угу.
Тоді, коли це потрібно, то може зараз такий важкий час. От. І дуже багатьох моїх пацієнтів взагалі відмовляю від обстеження, тому що собрав лише анамнез, я бачу, що їм таке взагалі алергообстеження не потрібне.
Угу.
Тому це все вирішує лікар.
Так, дійсно, аби зекономити гроші і свої сили, треба звертатися до спеціаліста в першу чергу.
Да.
Якщо ми говоримо про симптоми алергії, до прикладу, якщо людина ніколи не стикалася із алергією, але тут побачила якісь певні симптоми, які можуть на це натякнути, що вона з'явилась. Які це симптоми?
Ну, різні. В залежності від того, що ви маєте на увазі. От, до прикладу, найбільш часто до мене звертаються люди з бронхіальною астмою, з алергічним ринітом.
Угу.
Це захворювання, які можуть стартувати в ранньому дитячому віці. І для них характерний один тип алергії, саме такий потужний, часто зустрічаючийся, це побутова сенсибілізація.
Угу.
Вона цілорічна, також може бути сенсибілізація к грибкам. Это грибки альтернарія альтерната, кладоспоріум гербаріум, а вже більш пізніше приєднується алергія пилкова. Це Раніше це було в возрасті пубертата для дітей, а зараз ми бачимо значно раніше. І в 3 роки може приєднатися алергія на пилок берези, до прикладу. І в 3 роки може приєднатися і пилкова алергія на лугові трави. Тобто алергія на пилок дуже помолоділа.
Угу. Якщо це алергія на продукти харчування, до прикладу, які це можуть бути симптоми?
От перше, що розвивається у дітей до року, це харчова алергія.
Угу.
Насамперед я хочу сказати, що вона не так часто зустрічається, як в нас хочуть побачити батьки.
Угу.
Це алергія на білок коров'ього молока, курячого яйця. Це може бути соя, арахіс, риба, пшениця. Це от такі найбільш часто зустрічаючіся алергени в дитячому віці. Але самыми такими часто встречающимися это все-таки білок коров'ячого молока і курячого яйця.
Угу.
Навіть на першу дачу, раніше рахувалося, що должна пройти сенсибілізація, навіть на першу дачу, після дачі даже слідов коров'ячого молока в дитини, яка має до цього схильність, може виникнути анафілаксія. Я знаю таких дітей, вони одразу поступали в реанімацію.
Угу.
Вот. Але це такий дуже цікавий вид алергії і на білок коров'ячого молока і на білок курячого яйця, коли вони з віком зменшуються або зовсім пропадають. Ніхто не знає, чому це, ну, відбувається. А інші види харчової алергії, до прикладу, алергія на гречку чи алергія на рибу, вона завжди буде з людиною і ніколи не пройде.
Угу.
Але зараз харчові алергії з'явилися, ну, і на фрукти, але це більш характерно для людей старшого віку. І, ну, для дітей до року це не дуже характерно.
Угу. Якщо ми будемо говорити, власне, про те, як алергія змінюється і в дорослих, і в дітей, до прикладу, з дитячого віку в дорослий, чи можемо ми говорити про те, що алергія, яка з дитиною, до прикладу, як ви кажете, залишається, з'явилась, точніше, в дитинстві, вона буде залишатися і в дорослому віці, надалі і надалі з людиною, чи, власне, можна буде простежити за тим, як вона зникає, чи може алергія зникнути?
Розумієте, у дитини є можливості, тому що діти мають різні періоди імунітету. І є такий період пубертату, коли, як в нас в народі кажуть, дитина переростає.
Так, так.
Може таке трапитися. Але це не значить, що симптоми алергії не виникнуть при різних обставинах пізніше.
Угу.
Можуть Можуть бути такі ситуації, особливо у хлопчиків. Але в основному алергія залишається, в той чи іншій степені залишається з людиною.
Угу. Тоді, власне, якщо говорити про профілактику, вона є якась профілактика алергії для того, аби вона в тебе не з'явилася?
Ви знаєте, щоб ми про профілактику поговорили, то я хочу повернутися до тої мами, до тої жінки, яка хоче народити.
Угу.
От з того моменту і починається та профілактика. Все должно играть. І вагітність, і пологи, і перший рік життя дитини. Але якщо вже у дитини є якісь зміни, до прикладу, в дитини рецидивує бронхообструктивний синдром. Зараз можна казати рецидивуючий візінг в англоязичній літературі.
Угу.
Якщо ця дитина почне вчасно лікуватися, чи їй буде виставлений вчасно діагноз, вона получить адекватну базисну терапію. І завдяки цій терапії покращиться якість життя.
Угу.
Тобто я веду к тому, що якщо люба людина, яка має алергічне захворювання, вчасно звернеться до лікаря, і лікар правильно виставить діагноз, призначить хороше лікування, і незважаючи на те, що алергія вона може бути різною, лікар визначиться, яка це алергія, і після призначення якісного лікування якість життя значно покращиться.
От якщо ми говоримо так.
Я хоч ще от, в нашій державі зараз запроваджена програма «Доступні ліки».
Угу.
В цю програму для дітей, які мають бронхіальну астму, входить майже вся інгаляційна терапія.
Угу.
Якщо раніше, я це дуже помітила, батьки не дуже хотіли лікувати дітей, то після впровадження цієї програми, де інгаляційна терапія видається безкоштовно, багато, дуже багато людей почали лікувати своїх дітей.
Угу. Добре, що це працює зараз так.
Да, дуже добре. Вот. І завдяки цієї програмі багато дітей, особливо зараз, коли йде війна, і треба спуститись в бомбосховище. Кожна дитина має інгалятор в сумочці, може собі оказати допомогу. Вот. Тому що зі всіма дітьми, що проходять ну, через мене, я працюю і з мамами, і з папами, і з самими дітьми, і розказую їм, як що робити, от в тебе должно бути то, то, то. Пишу їм навіть окремі рекомендації для вчительки. Вот, і ці діти нормально себе почувають.
А я вважаю, що це дуже хорошо. Тому що я вспоминаю, що в мене був такий випадок. Прийшла мама, яка каже, що в моєї дитини, я збираю анамнез і питаю, скільки разів дитина боліла обструктивним бронхітом. І знаєте, що мама відповідає? 40. А я питаю, як вона лікувалася? Вона каже, 40 разів приймала цефтріаксон. Розумієте, дитина прийняла відро цефтріаксона, діагноз не виставлений. Дитина майже вже інвалід. В неї зруйнована слизова, вона сенсибілізована, в неї побита вся та мікробіота. Вона ніколи вже не переключиться на нужну імунну відповідь. То мені дуже, ну, прикро, що в наш час зустрічаються ще і такі хворі. Це недопустимо.
Так.
При тому, що ми зараз маємо програму, доступну програму, доступні ліки. Між іншим, алергічний діагноз може поставити, тобто діагноз бронхіальна астма і любой сімейний лікар. Я як лікар-спеціаліст займаюся більш тяжкими хворими, важкими, в яких, ну, є якісь проблеми з лікуванням.
Угу.
Вот. Тому зараз взагалі немає ніяких проблем для виписки цих препаратів. Тому я прошу просто всіх звернути увагу. Всі діти, які мають такий діагноз, от, можуть лікуватися безкоштовно.
Так, це важлива історія насправді.
Дуже важливо, так. Да.
Якщо говорити про профілактику напередодні цього сезону пилкування рослин, чи можна до нього якось підготуватися заздалегідь?
Ви знаєте, як же вже рослина пилкує і в людини є симптоми, то вже ми назначаємо лікування тільки симптоматичне.
Угу.
Знімаємо симптоми, призначаємо спеціальну терапію, щоб полегшити життя в цей період. Ну, так як я бачу зараз, багато рослин пилкує не в свій час.
Так.
Да? До прикладу, раніше пилкування тимофіївки ми бачили тільки в червні, там, в липні, в кінці травня, а зараз вона може і пилкувати і в серпні. Та трава, що називається полин, вона раніше пилкувала, до прикладу, в серпні, вересні, а зараз вже по прогнозу вона є в атмосфері у нас.
Угу.
Тобто по-різному може скластися как бы судьба у этих людей. Вони можуть, раніше вони лікувались місяць, а зараз можуть лікуватися і всю літо.
Угу.
Тому я всім кажу, що треба обстежитися, і якщо є така можливість, виконати рекомендації алерголога щодо призначення алерген-специфічної імунотерапії. Тобто зробити то, що каже лікар-алерголог. Алерген-специфічна імунотерапія дасть можливість людині позбавитися алергії на багато років, особливо сезонні.
Угу. Якщо говорити про укуси комах, це теж такий бум останніх, напевно, років, тому що всі жаліються. Я вам до етеру теж жалілася на те, що мене покусали комахи, не знаю які.
Да.
Чи це завжди алергічні реакції на укуси комах?
Не завжди. От, до прикладу, ті, що ви мені показали, вони не являються у вас просто укуси комах.
Угу.
Дуже багато так от приходять і показують дітей з такими же многочисленними, много укусів у дітей. Ну, це не означає, що це алергія на комах.
А як зрозуміти, що це, до прикладу, алергія?
Алергія на комаху, ну, раніше вважали, що діаметр після укусу еритеми повинен бути до 2 см і більше, 2 см і більше, а зараз до 10 см.
Угу.
Оце алергія на укуси комах. Розумієте, місцеві реакції, вони не такі важкі, як генералізовані, які можуть привести до анафілаксії, анафілактичного шоку. Тому всі люди, які перенесли діти, в тому числі, перенесли анафілактичний шок, чи мали генералізовану тяжку реакцію на комах, повинні в своєму арсеналі мати спеціальну шприц-ручку з епіпеном.
Угу.
От я сьогодні не принесла, треба було принести показати. От на своєму прийомі я показую батькам, ми тренуємось з дітьми, як вони повинні цю шприц-ручку використовувати. І ця шприц-ручка дає нам можливість вести собі епіпен, і можна викликати після цього швидку допомогу. У вас є запас 30 хвилин.
Угу.
Людям, які точно перенесли анафілаксію, таких шприц-ручок повинна носити в сумці дві. І постійно.
Угу.
Раніше в нас вони були в аптечній сіті, вони зареєстровані в Україні, називаються ЕППН. Є ЕППН Юніор для дітей до 30 кг і є просто ЕППН для людей, які важать більше 30 кг. Там різні дозіровки, лікар виписує. І вони зареєстровані в Україні, але, мабуть, тимчасово їх зараз немає. Але за кордоном ці шприц-ручки є.
Угу.
І ці шприц-ручки можуть врятувати життя, розумієте? Тому люди, які мають таку схильність, особливо люди, які мають мастоцитози, Вот. І мастоцитози – це захворювання, при яких дуже сильно виділяються медіатори алергічного запалення. Вот. І дуже бурно розвиваються всі ці події, тому вони обов'язково повинні мати шприц-ручки з епіпеном.
Я ще на завершення у вас запитаю про наслідки, якщо люди не прийдуть до алерголога і не будуть лікувати свої алергії, власне, до чого це може призвести?
От це може призвести до того, що я розказувала про цього хлопчика. Якщо людина, от не бійтеся, що вам поставлять діагноз астма, бійтеся того, що вам невчасно його поставлять. І взагалі, любий діагноз повинен бути виставлений вчасно. Розумієте, коли людина знає свого ворога, вона з ним може боротися. У людини вчасно поставлений діагноз, їй призначена гарна базисна терапія, вона її виконує, в неї якість життя покращується, і людина спокійно собі ходить на роботу, дитина ходить в школу, і ніяких переїжджає по різним шкільним таборам чи просто на виїзд в інші країни. І нічого їй не загрожує, бо вона інформована. От хуже, коли людина не хоче нічого знати, не хоче діагностувати своє захворювання, не має ніякої інформації, лікується де тільки може, гомеопатією, там, травами, там, какими-то масажами. І це їй не допомагає, але дитина залежить від мами. Як мама скаже, так і буде. То я призиваю всіх вчасно ходити, звертатися до лікарів, щоб до спеціаліста, щоб був вчасно виставлений діагноз і призначено хороше лікування.
Мені хочеться, аби наша з вами розмова стала черговим нагадуванням для тих, хто її подивиться, що дійсно потрібно прийти до лікаря, поспілкуватися, не боятися, не займатися самолікуванням, а довіритися спеціалісту і дійсно підходити комплексно до вирішення своїх питань зі здоров'ям, які вони є. Тому ми вам дякуємо за цю розмову, пані Оля, за те, що доєдналися до марафону TV7+. Я нагадаю, що ми про алергії сьогодні говорили в цій студії із обласною експерткою із дитячої алергології Департаменту охорони здоров'я Хмельницької обласної державної адміністрації та алергологинею Хмельницької міської дитячої лікарні Ольга Рожкова була в нашій студії. Ну а ми чекаємо на ваші запити надалі. Пишіть у наших соцмережах, кого із лікарів ви хочете побачити у проєкті «Як здоров'я». І наступної п'ятниці ми обов'язково дамо відповіді на ваші питання. До зустрічі. Дякую.